Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Швидкий прогноз курсу біткоін на сьогодні, 2 березня 2023 рік. Вчора був невдалим, я прогнозував продовження зростання, було невеличке зниження. Сьогодні я також прогнозую невеличке зростання. За поясненням йдемо на денний вже графік. Подивіться, оця лінія показує приблизно таку ж фазу перед зеленою крапкою, після якої, дивіться, було потужне зростання. Гадаю, що цього разу може бути така ж конструкція, і ми порівнювали минулого разу таку фазу, дуже схожа з нинішньою. Так і бачу завершення цієї фази і потужне зростання. Домінація у флетовому положенні, нема що тут дивитися. Ринок застряг у флеті. Технічний індикатор, так само осцилятори всі в нейтральному положенні, тобто трошки ковзані, ще по накатаній показують, що біткоін скуповують, але по технічному індикатору теж ринок в очікуванні. Якщо вам вистачає дивитись швидкі прогнози, підписуйтесь на мій відеоканал, тут щоденних багато відео, або TikTok. Якщо хочете більше інформації, це блог, щоденні публікації по прогнозам на сьогодні, де ви можете висловити і свою думку. А якщо хочете приймати участь у обговоренні, звісно, для цього краще форум. А ми завтра перевіримо мій прогноз. На завершення, як завжди, мій головний прогноз на 23 рік. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. З вами був Віктор. До зустрічі!